Всім привіт! Мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні хочу поговорити на тему хороших і поганих емоцій і як у цьому відіграє роль цвяхостояння. Більшість із нас вважає, що в нас є хороші емоції і погані. Тобто, якщо ми сміємося, радіємо, це хороша емоція. Якщо підступає певна злість, агресія, крик – це погано. Але якщо я вам скажу, що і злитися, і сміятися – це нормально. Чому? Тому що нам від природи даний певний спектр емоцій. І ми їх маємо проживати. Це нормально. Так має бути. Але буває і так, що і позитивні емоції нам теж проживати не можна. Можливо, з кимось із вас таке траплялося, коли вам говорили ваші дорослі, що не смійся, сиди тихо, не проявляйся, не потрібно. Тобто придавлювали і позитивні емоції. Таке теж трапляється. Але чи означає це, що я не можу їх проживати, що в мене їх немає, що я їх відчуваю, але подавляю ж в собі. Вони є в мене і у вас як позитивні, так і негативні емоції. Це дуже важливо розуміти. Тож чому важливо проживати будь-які наші емоції, а не подавляти їх? Перше, все, що ми подавляємо, тобто накладаємо, накладаємо, придавлюємо, знаєте, як пакет з папером, ми туди кладемо, кладемо, затискаємо, давимо, тиснемо, запихуємо туди ще глибше дуже багато того, чого нам не потрібно. Тому що будь-які емоції потрібно проживати крізь тіло, вивільняти їх, відпускати. Будь-які емоції. Чому так? По-перше, якщо ми накопичуємо наші емоції, ось так, як я розповідала з папером, ми затискаємо їх у тілі і накопичуємо. Їх стає у нашому тілі дуже багато, вже підступає такий момент, що немає у тілі вже де зберігати ці емоції. І ми взриваємося, вивільняємося в момент, коли навіть, скоріше за все, цього не очікували. І це ми робимо з нашим комфортним, близьким оточенням. Це можуть бути батьки, це може бути чоловік, дружина, діти, там, де комфортно і безпечно це робити. Потім, частіше за все, нас накриває хвиля відчуття провини, що ми проявили свої емоції, тому що втомилися. І я теж людина, я вас розумію, я теж вчусь проживати свої емоції правильно, бути з ними в балансі, бути з ними у злагоді, відчувати своє тіло і вивільняти вчасно свої емоції, щоб не зриватися на близьких. Кому подобається відчуття провини? Нікому. Ніхто не хоче відчувати, що з ним щось не так, і це відчуття, воно таке пригнічуюче. Тому Є другий етап. Ми настільки не хочемо відчувати це відчуття провини, що ми вчимося дуже сильно подавляти свої емоції, дуже сильно закупорювати це. І що виникає тоді? Якщо в першому варіанті ми вивільняємо, хоч і не дуже, ну я б не хотіла називати це не дуже екологічно, але просто потім і ми самі ж у цьому страждаємо. То в другому варіанті, коли ми дуже сильно навчилися себе стримувати, виникає психосоматика, виникають тілесні болі, це може бути і шия, плечі, головний біль, поперек, і багато-багато-багато різних захворювань. Всі захворювання, які проживає наше тіло, це психосоматика. Дуже важливо розуміти, про що це, але це вже трошечки інша тема, не буду туди з'їжджати, але повернуся до самої психосоматики. Про що це? Про те, що наше тіло нас просить: зверни на мене увагу, попіклуйся про мене. Мені вже дуже болить, я вже дуже втомилася. Наше тіло нам тільки допомагає, тільки підсвічує той внутрішній наш стан, що вже наше тіло не вивозить того, що ми на нього емоційно навантажили. Наступне, про що я хотіла би поговорити, це як з турботою про себе проживати, вчитися, проживати свої емоції, будь-які. Неважливо, це позитивні, негативні, ми їх не ділимо. Ті емоції, які ми собі не дозволяємо. Насправді є безліч методів, ви можете обрати для себе той, який вам комфортний. Це може бути бокс, силові вправи, це те, що ми з силою віддаємо. Тобто там ми дозволяємо собі навіть трошечки позлитися. І це, типу, там ок, в житті не ок. Скрізь це ок, тут ви можете використовувати, піти на силові вправи і там проживати, відпускати свої емоції. Якщо вам не подобається спорт, ви можете взяти там палицю, побити вдома подушку, порвати папір, потоптати потім цей папір з силою, або вімкнути пісню, прокричати її там декілька разів, там, поки ви не відчуєте, що вам вже, знаєте, як коли ви проплачете, і потім ви відчуваєте таке, мені стало легше. Плакати – це теж про вивільнення наших емоцій, тому ми після цього відчуваємо себе легше. Або ж танцювати. Танцювати з силою, з емоціями, повністю відпустити своє тіло і дати йому рухатися у своєму комфортному темпі, бажано під дуже ритмічну музику. Звичайно, також і цвяхи допомагають нам вивільняти свої емоції. Коли ви встаєте на цвяхи, ви відчуваєте себе справжнього. Ви звертаєте на себе увагу, тому що у повсякденному житті частіше за все я стикаюся з тим, що люди навіть не спостерігають, як я відчуваю себе зараз.
Чого я хочу? У нас це відчуття, воно таке замилене, ми не спостерігаємо за собою, ми ігноруємо себе. Навіть коли у нас вже проступає якась психосоматика, якась хвороба, ми теж це якось замилюємо, там п'ємо якусь пігулочку і робимо вигляд, що цього ніби немає, що з нами все окей. Тому коли ви стаєте на цвяхи, ви відчуваєте себе справжнього, ви зустрічаєтеся з собою. І іноді так буває, що вам це може не сподобатися, ви відчуваєте певний біль. Так, він про вас, він про ваші відчуття. Так, він там в X10 більше, щоб ви звернули нарешті на себе увагу, тому що так, як є, без цвяхів, ви це не відчуваєте, ви це ігноруєте, а цвяхи вам транслюють. Познайомся з собою, відчуй себе справжнього. І потім вже наступає момент, а що я хочу з тим зробити? Що мені потрібно, щоб відчувати себе комфортно у своєму ж тілі, зі своїми ж емоціями. Якщо ви запитаєте мене, чи можете ви самостійно ставати вдома на цвяхи, так, звичайно, ви можете. Є протипоказання, які я вкажу в описі цього відео, це дуже важливо, зверніть на це увагу. Ви можете ставати на цвяхи, але ви розумієте, що з провідником, який розуміє, куди вас вести, буде швидше і ефективніше. Тому що, наведу дуже простий приклад, є у нас болі у спині від втоми, від емоційної, в першу чергу, втоми. Ми йдемо до масажиста, він нам розмасажовує спину, ми відчуваємо себе чудово, потім знову повертаємося в той емоційний стан, де ми набралися цього, де накопичили те, що у нас зараз болить, знову затискає спина, ми знову йдемо до масажиста. Щоб не бути у цьому потоці, краще піти до провідника, який зможе вас провести, зрозуміти, від чого цей біль, зануритися трошечки глибше в себе. І вже за вами йде таке питання, а чого я хочу? І ви точно знаєте, що ви хочете з цим зробити, змінити цей аспект, поліпшити його, зробити для вас комфортнішим, це вже залежить від ситуації. І тоді вам не потрібно буде повертатися, повертатися, повертатися до цього. Ви просто прибираєте той спектр, який викликає у вас тілесну напругу, і продовжуєте жити в комфорті з собою і своїм тілом. Також є такий момент, що нам дуже складно самих себе повести в свій емоційний біль. Тому і є таке, що, наприклад, у мене є мій психотерапевт, з яким я працюю. У мого психотерапевта є її психотерапевт. Це нормально, тому що у нас може бути купа знань, але коли це стосується нас, нам дуже складно іноді собі в чомусь зізнатися. Тому у нас є психотерапевт, який екологічно, правильно, з турботою нас веде туди, де нам трошечки некомфортно, неприємно, Але він нас потім звідти і забирає, обіймає емоційно, турбується про нас. І це відбувається все у дуже такому приємному для нас контексті. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Буду вдячна вам за підписку, лайк. Поділіться цим відео з вашими друзями. Я вас обіймаю.